Поговоримо про єфвв з психології та соціології. Іспит складається зі ста сорока запитань, і на нього виділяється сто вісімдесят хвилин, які ви повинні ефективно розподілити, щоб успішно скласти іспит. Прохідний поріг складає тридцять п'ять балів. Програма передбачає те, що ви маєте не тільки розуміти, знати, але в деяких моментах також і застосовувати певні теоретичні знання, які ви отримали. Щоб впевнено скласти іспит, ви повинні розуміти його структуру, а також вміти ефективно виконувати завдання. Ми допоможемо у цьому розібратися завдяки нашим структурованим матеріалам, інтерактивним завданням, а також різноманітним тренажерам, а саме головне – нашим досвідченим викладачам. Ми орієнтовані на те, щоби дати вам знання, які ви будете розуміти і які ви пронесете довго-довго у вашому професійному шляху, а не просто вивчити і забудете. Тому обирайте формат підготовки, який підходить саме вам. Ми будемо раді з вами співпрацювати. Деталі за посиланням у шапці профілю.